Роберт Бернс. Моє серце в верховині. Моє серце в верховині і душа моя. Моя дума в верховині, соколом боя. Моя мрія в гори лине навздогін вітрам. Моє серце в верховині, де не був я сам. Будь здорова, верховино, любий рідний край, честі й слави батьківщину, вольності розмай. Хоч іду я на чужину, повернуся знов, моє серце в верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори, білі й сніги, прощавайте темні звори й світлі й луги, прощавайте пущі дикі і тіняві гаї, прощавайте буйні ріки і бистрі ручаї. Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині соколом боя, моя мрія в гори лине, навздогін вітрам, моє серце в верховині, де не був я сам.